Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну фільтр від ГП чотири. Є протигаз ГП чотири У, я вам його вже показував, а є протигаз ГП чотири. Фільтра ГП чотири У в мене немає, але фільтр ГП чотири я знайшов. Його ми знайшли там, де я відео викладав на заброшці. Ось такий ось фільтр, у нього немає верхньої заглушки, і він всередині трішки гнилий. Тут просто ржавчина посідала. І тут, не дивлячись, що він ржавий, і згнила ниточка оця, яка тримала заглушку, сама заглушка ні разу не відкривалась. Але відкривається вона доволі легко. Тут є клеймо якесь і ось такий ось фільтр. Він доволі рідкий. Я його бачу взагалі впервые. В інтернеті я не знайшов фоток його. І до побачення!